Шановні третьокласники, ми продовжуємо з вами працювати на сторінці 95 підручника, і сьогодні ми продовжуємо тему знаходження числа за його частиною. От у нас у номері 579 є частинка. Написано, що АК, ось ця частинка, має довжину 18 мм. 18 мм – це 1 см і 8 мм. Оце частинка відрізка. Нам треба знайти цілий відрізок. Для цього ми, ось так, як написано тут, 18 помножимо на 4, бо це 18 4 рази, буде 72 мм. Довжина відрізка АБ. Те, що від нас і вимагають знайти. Не написано тут накреслити, накреслити ми не будемо. Далі, 580 номер, 1 п'ята смужки виміряй та обчисли довжину всієї смужки, результат перевір обчислення. Ми в підручнику з вами попрацюємо. Ось моя смужка, не забула, як користуватися лінієчкою. Від 0 до 2, бачите, 2 см, це 10 мм. Ось такі рисочки маленькі, це міліметрики. Бачите, їх 10, якщо 1 см, і їх 20, якщо 2 см. Тобто 20 мм – це частинка від цілого. Скільки тут частинок? 1, 2, 3, 4, 5. Взято у нас виходить 5 частинок. Розділено на 5, взято 1. То там нам треба ось ці 20 мм помножити на 5 частинок, і загальна смужка у нас буде 100 мм. Давайте перевіримо, що там. Виміряй у міліметрах всю смужку. Перевіряємо до нуля, не до початку лінійки, а до нуля кладемо. І 0, і десь правильно, десь виходить 10 см або 100 мм. І ось так ми сьогодні опрацьовуємо нашу тему, яка знову-таки має назву «Знаходження числа за його частинами». Як правило, в діагностичних роботах, в перевірних дуже багато тем накреслити і вирішити задачу. Цим ми зараз швидесенько з вами і займемося. І так, відомо, що відрізок АК становить 1 третю довжини, відрізок КМ становить 1 третю довжини деякого відрізка. КМ – це 1 третя.
Це не весь відрізок, це тільки його частиночка. Знаходження числа за його частиночкою. Ось частиночка. Зараз нам пропонують знайти ціле число. Яка довжина цього відрізка? От тепер нам треба побудувати, бо саме в завданні це і написано. Я раджу вам обов'язково вчитуватися в завдання. І так, оце частиночка, і це частиночка 1 третя. Треба ось ці, як воно там, ось ці 1 третя треба впевне поміряти, бо тому що ну, тут немає. 1 третя довжини. Яка довжина цього відрізка? Побудуй його в зошити. Бачите, даних немає. Тож давайте його і поміряємо. Де поміряємо цей відрізочок, і у нас виходить цей відрізочок буде КМ. Зараз. Знайшла. Ну, дивіться, від 0 до 4 і від 4 сантиметрів там і ще 5 міліметрів. Бачите? Від 4 і ще 5 міліметрів. Значить, це виходить 45 міліметрів його частиночка. Це частиночка 1 третя. Відповідно, якщо 45 міліметрів, так можна і записувати. Якщо 45 міліметрів, оця частиночка КМ, тоді помножимо на 3, так як їх 3, получається 135 міліметрів весь відрізок, як ми множили, 40 помножити на 3, получається 120, 5 помножити на 3 – 15, і 120 плюс 15 буде 135 міліметрів. Написано в міліметрах, але ми знаємо, що це 13 сантиметрів і 5 міліметрів, або 135 міліметрів. Наступна задача. Гурток, у класі 582. У класі займається 9 учнів в мистецькому гуртку. Ну, це значить, що мистецтво, да, що воно включає, чим вони там займаються? Малюють, мистецтво кіно, мистецтво архітектури, мистецтво співів, мистецтво театру. Розвиваються прекрасно. Відвідуйте, діти, гуртки, тому що це дуже-дуже потрібно для життя бути таким розвиненим, особливо в галузі мистецтва і культури.
Так ось, мистецтвом займається 1/3 всієї кількості учнів. Це 1/3. Значить, вся кількість учнів вичисляється дуже-дуже легко. Ось в гуртку займається 9 учнів. Я вже ось так його і поставлю, цю задачу, тому що можна навіть увеличити. В гуртку займається 9 учнів. Ось. І це 1/3. І всього нам невідомо. Як рішається? 9 поділити на 1, тому що це ж одна частинка, 9, і помножити на оті три частини, виходить 27 учнів. Ось така відповідь до цієї задачі, її треба записати в зошит. Наступна задача я відкладу і почитаємо з вами наступну. Гуртова ціна рюкзака. Гуртова — це значить, от гуртом взяли, і якщо гуртом взяли декілька штук, ну я не знаю, від 10, напевно, рюкзаки, гуртова ціна становить 600 гривнів. Роздрібна, звичайно, вона вище, на 1/4. Яка роздрібна ціна? Дивіться, нам треба знайти частинку від числа 600. Ось наша умова цієї задачі, бачите, 600, ціна гуртова. Ну, вона, звичайно, менша, якщо більше береш товару, то вона менша. 600 гривнів, а роздрібна на 1/4 більше. Значить, 600 поділити на 4 дорівнює, міркую. Розкладуємо на зручні доданки число 600, це 400 і 200. 400 поділити на 4 буде 2, буде 100, 200 поділити на 4 буде 50, і виходить 150 гривнів чверть від оцієї гуртової ціни. І тоді до цієї 600 ми додаємо оцю чверть, і виходить відповідь: роздрібна ціна рюкзака 750 гривнів. Ось така задача, ми її теж дуже, нам вона подобається. Наступна задача. В математичному квесті виявили бажання брати 90 дітей. Ми з вами вже неодноразово також приймали участь в математичному квесті, а тепер ми вирішуємо задачу. В математичному квесті виявили бажання брати 30 дітей участь, да? Із кількох класів. А взяли участь іще більше, і аж на 1/5 від цієї кількості. Скільки учнів узяли участь у цьому квесті дітей? Скільки дітей взяло участь у цьому квесті більше, ніж треба, да? 30 дітей, це було з 4 класів, але іще більше на 1/5. Так нам же ж треба дізнатися за цю 1/5. 30 поділити на 5 буде 6 дітей додатково до тієї Кількості, яку планували, 30 дітей, да додати оці 6 дітей, 36 дітей взяли участь у цьому математичному квесті. Я нагадую вам, діти, що у вас є такий чудовий додатковий матеріал, як довідник, і тут є тема дроби. Ви поставте відео на паузу і подивіться, і почитайте, що таке дріб, як записують і читають дроби. Бачите? Наступна така сторіночка ще цікавіше. Так. Будь-яку частку, будь-яку частину можна записати дробами. Оце все перечитайте. І ось ми доходимо тільки до закінчення цієї теми. І тут як знайти число за його частиною. Тут все написано і достатньо багато матеріалу. Це і є наша сьогоднішня тема – знаходження числа за його частиною. Бачите, 4 сантиметра – це частина, а все число 4 помножити на 3 і поділити на 1. 1 – це чисельник. Помножити на знаменник і поділити на чисельник, і виходить все число 12 сантиметрів. 1/6 числа становить 5. Тоді все число ось так ми і шукаємо. 5 помножити на 6, бо це 1/6, і поділити на 1. Буде 30 сантиметрів. Запам'ятай, щоб знайти число за його частиною, потрібно число, яке відповідає поданій частині, помножити на знаменник і поділити на чисельник. У нас у підручнику такого правила немає. Бачите, ми по підручнику працювали, і такого правила у нас немає, я не бачу. Але зате є додаткова література, або ви досліджуєте самостійно, як же ж знайти ціле число за його частинкою. Перегортаємо, тут є така чудова задача. На шкільній олімпіаді було 12 завдань. Це задача, бачите, з зірочкою. За кожну правильну відповідь нараховують 10 балів, за кожну неправильну знімають 5 балів. До речі, ми з вами будемо і приймали участь у різноманітного виду олімпіадах, наприклад, на всіосвіті, на урок. Мені дуже подобається такий вид роботи, тому я люблю олімпіади. І ось подивіться, як же ж вона рішається. Вона також рішається нестандартно, все з міркуванням. За всі правильні розв'язані завдання учень може набрати 120 балів. Це 120 помножити на 10. Але ж бачите, скільки завдань хлопчик виконав неправильно, якщо він набрав 45, а не 120. І оце нам треба зараз і з'ясувати, що ми Будь ласка, уважніше і робимо. Якщо в роботі учня є неправильні відповіді, то за кожну таку відповідь не нараховують, знімаються за замовченням передбачені 10 балів, та ще знімають штрафні 5 балів. Тобто на кожній неправильній відповіді втрата становить 15 балів. 10 додати 5 дорівнює 15. Оскільки хлопчик не набрав до максимального результату 75 балів, значить 120 відняти 45 дорівнює 75. То він не розв'язав 5 завдань. 75 поділити на 5, на 15 дорівнює 5. Отже, хлопчик правильно розв'язав 7 завдань. Будь ласка, поставте на паузу і подивіться, як розв'язується такого виду завдання. І ще раз перечитайте, така чудова нестандартна логічна на логіку задача повинна бути вирішена. Наступне завдання, знову-таки ці нерівності, добери по два значення А, щоб нерівності були правильними. Тут також я вважаю, що спосіб підбору буде доречним. Ми просто підбираємо і ось так от у стовпчик пишемо, бачите? Або усна. Давайте поміркуємо. 20 відняти А буде більше за 15, якщо А дорівнює 4 або 1. 20 відняти 1 дорівнює 19, воно більше за 15. Не розумію, 20 відняти 2 дорівнює 18, воно більше за 15. Бачите, тут ще не всі цифри. 20 відняти 3 буде 17, і 20 відняти 4 буде 16. І всі ці числа більше за 15. Тобто тут у нас у рішенні не всі цифри написані. Далі, А додати 12, так само підбираємо, має бути менше за 15. А 0, ми ж не забуваємо про 0. 0 додати 12 буде 12, 1 додати 12, тут її немає, тут числа 1, але вона все одно це є рішенням. 2 додати 12 буде 14, та і все, бо 3 додати 15 буде 15, і тут уже знак дорівнює. А помножити на 4 менше, ніж 36. 1 помножити на 4 підходить, 2 помножити на 4 буде 8, підходить, 3 помножити на 4 буде 12, підходить, все воно буде 36, і все це треба ось так в рядочок записувати. Всі цифри, тому ці цифри, які понаписувані, це не повні цифри, але так теж рішення правильне. І аж до сімірочки, тому що 7 помножити на 4 буде 28, але вже 8 помножити на 4 буде 32, і воно підходить, і 9 помножити на 4, звісно, вже не підходить, тому що буде 36, а це тут уже знак дорівнює. І таким чином ми підбираємо все. 24 поділити на А менше 6, 24 поділити на 1 – 24, І тут уже одиничка нам не підходить. Ну, давайте з двійочки. 2 не підходить, тому що буде 12, а воно не менше. 3 не підходить, тому що 24 поділити 8, а воно не менше. А ось 24 поділити на 4 теж не підходить, буде 6, а 6 дорівнює 6. Ну і я думаю, вже 5 підходить, але там уже ділення з остачею виходить. 24 поділити на 5 буде 20 поділити на 5 буде 4 і 4 в остачі. Але все одно це виходить менше, ніж 6. От з п'ятірочки починаємо, і наступна ж тема у нас же ж ділення з остачею. Дуже така цікавенька, цікавенька, цікавенька. А помножити на поділити на 8 більше 4. Що це таке там? Ну, я не знаю, 80 поділити на 8 не підходить, бо буде D. А, підходить, да. 80 поділити на 8 – 10. 10 більше 4. Що там іще? 72 поділити на 8 – 7 більше 4. 56 поділити на 8. Ну, 56, 7 більше 4. Ну, все так підходить, так все підбираємо і підбираємо. І останній приклад уже подивитися там самостійно, що підходить. Знайди, у конкурсі усної лічби взяло участь, дивіться, скільки багато учнів бере у різноманітного виду конкурсах. Ми також з вами неодноразово брали участь у конкурсах, а тепер рішаємо про це задачу. В конкурсі усної лічби взяло участь 8 третьокласників, що становить 1/3 всіх учасників. 1/6 всіх учасників – це хлопці. Скільки було дівчат? У конкурсі усної лічби 8 третьокласників, 1/3 всіх учасників. Ну, напевне, там же ще якісь були учасники. Так, і так записуємо умову обов'язково, тому що умова нам допомагає якось запланувати рішення нашої задачі. Да? 8 третьокласників – це 1/3 частина. Хлопців 1/6, дівчата. І ось так нас спрашують, скільки було дівчат. 8 помножити на 3 – це 24 всіх учасників, тому що частинка від всіх учасників 8 – це 1/3. 8 множимо на 3. Всього було 24 учасники. А далі все виходить так по-цікавому. 24 1/6 хлопців. Тепер ми частиночку шукаємо. То ціле число ми шукали, а тепер частиночку. Для цього 24 ми ділимо на 4 і 4 лише хлопчики у нас брало участь в олімпіадах. Що в нас сказано за дівчаток? А за дівчатка це, напевне, решта. Якщо 4 хлопчики у нас це 1/6 частина, від усього загалу ми віднімаємо оці 4 хлопчики, і у нас вийшло 24 учасника чи учня, вийшло дівчат. І відповідь 20 дівчат.
І тепер щодо домашніх прикладів, ми вже неодноразово вчилися вирішувати такого виду приклади. Я сподіваюся, ви поміркуєте уважно, вас не буде лякати, що це достатньо величезні цифри. Єдине, що три приклади перший стовпчик, три приклади другий стовпчик, і ваше домашнє завдання буде вирішено на відмінно, так, як ви і навчаєтеся, бо ви всі молодці. Бажаю вам успіхів з усіх предметів, бажаю вам бути уважними, і все буде пречудово.